Вітаю усіх, дякую, що ви із нами. Для вас у студії Українського радіо «Житомир» працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. І будемо говорити зараз про те, як ефективно розвивати власну справу. В Житомирі з 1 березня стартував освітній проєкт «Школа малого та середнього бізнесу». І ми розповідали вже про те, що цей проєкт, він був розрахований для переселенців та жителів громад, які хочуть реалізувати власну справу та мають бізнес-ідеї або ж вже є підприємцями та прагнуть розвиватися далі. І насправді хочемо сказати, що вже завершено перший модуль школи підтримки малого та середнього бізнесу. І нам стало цікаво, які труднощі долають учасники проєкту, наскільки цікавим є навчання, які перспективи чекають на тих, хто до кінця пройде освітній квест по реалізації себе у власному бізнесі. Тож зараз зі мною в студії Сергій Трохимишин, він є керівником проєкту «Школа підтримки малого та середнього бізнесу». А також до нас із Бердичева завітала Катерина Маринчак, вона є директоркою Центру розвитку сім'ї та дитини «Катафійка». Вітаю вас, пане Сергію, пані Катерино, у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, ми говорили про те, що навіть під час повномасштабної війни, в такий кризовий і досить важкий час, коли багато підприємців і бізнесменів переорієнтовують свій бізнес або ставлять його на паузу, або навпаки якось інакше доля розпоряджається, де їм бути і чим займатися, все ж ви пропонуєте проєкт, де люди можуть рухатися далі і на якомусь етапі життя переглянути свої вміння, навички і бажання. Чи задоволені ви тим, як пройшов відбір, хто ці люди, які продовжуватимуть навчання і здобуття освіти, і які головні враження від першого модулю, який уже пройдено?
Отже, так, звісно, я задоволений відбором. Ну, це, скажімо так, був нелегкий вибір, 95 учасників і учасниць на 20 місць, тому вибір у нас був доволі складний. Це була складна <laughs> робота для нашої комісії. Ми склали комісію з 3 людей, яка безпосередньо відбирала учасників. Але, тим не менше, все пройшло дуже добре. Я вважаю, що ми дуже гарно справилися з нашою задачею. Відібрали 20 учасників і ще додатково взяли 5 слухачів. Слухачі – це просто люди, які виявили бажання навчатися без офіційної участі в проєкті. А так, то в нас доволі вийшла цікава група. Майже половина групи – це переселенці. Окрім того, є учасники і учасниці з Бердичева, з Малина, з Коростеня, з Радомишля і з Мирополя, а також ще одного села, ну, під Мирополем, яке знаходиться. Тому у нас така доволі цікава вийшла географія. Ну і більшість групи, само собою, в нас вийшли жінки, тобто всього-навсього 3 хлопці на всю групу. Третій учасник у нас приєднається через 2 дні на наступному модулі, тому вже очікуємо, так би мовити.
Скажіть, будь ласка, який вік учасників? І ви кажете про те, що серед учасниць, яких більше все ж таки є чоловіки, чи відрізняються ті, знаєте, от формати проєктів, які подані, і бізнес-плани, те, що пишуть жінки, і те, що подають чоловіки, от, власне, їхнє бачення і стратегії, в якому напрямку вони хочуть розвиватися?
Ну, як вам сказати, взагалі я такої кардинальної різниці не побачив, оскільки в нас доволі невелика була анкета, там була розписана, ну, коротко ідея і те, як вони там хочуть, чи суть її. Питання було в іншому. Наприклад, є у нас один учасник, який запропонував дуже технологічний бізнес, це встановлення системи відеоспостереження і супутні продукти, ну, наряду з цим. Тобто доволі складна сама по собі штука, ну, наприклад, я в ній не розбираюся, мені складно. А ось, наприклад, учасниця Катерина, яка пропонує, ну, навчання дітей дошкільного віку. Тобто проекти можуть бути, я вважаю так, що проекти більше люди вибирали по тому, що їм ближче подобається і що їм ближче до душі. Через що, от, коли ми почали з ними спілкуватися, і люди горять цими проектами, я вважаю, що це найкращий показник нашої діяльності, що ми вибрали саме тих людей. То неважливо, там чоловік чи жінка, головне, що він, от проект у нього горить, він вже щось робить, чи вона вже щось робить, і відповідно, от це найкращий показник.
Така мотивація внутрішня, да, була теж показовою.
Да, да.
Дякую. Пані Катерина Маринчак, директорка Центру розвитку сім'ї та дитини «Катафійка», зараз, нагадаю, у нашій студії разом із Сергієм Трохимишином. По-перше, вітаю вас у нашій студії. Дякую, що ви завітали, що доїхали до нас. І нам цікаво почути, хто ви, чим ви займалися до участі в проєкті і що мотивувало вас подавати свою анкету, писати заявку, і що головного ви прописали в ній?
Я вас теж вітаю. До участі у проєкті ми займаємося роботою в своєму центрі, основними напрямками якого є це надання послуги денного догляду, послуг розвиваючих корекційних занять, як групових, так і індивідуальних. І також у нас зараз новенький напрямок, який сформувався через потребу батьків, це денний догляд за школярами молодших класів, які знаходяться на дистанційному навчанні. Адже не всім батькам є можливість з ким лишити дитину вдома. І навіть якщо деякі дні вони мають ходити до школи, теж не у всіх батьків є можливість їх туди водити через те, що вони повинні бути на роботі. Тому вони знаходяться у нас і займаються з т'ютором.
Чому прийняла участь у проєкті? Тому що в першу чергу наш проект сформувався з ідеї робити щось більше, ніж у, наприклад, державних закладах. І навіть не завжди ми задумувалися про те, що це має бути бізнесом і приносити прибуток. Тобто його цінність для засновників була от саме в ідеї. І нам головне було, щоб воно виходило на рівень самоокупованості. Але зрозуміло, що оскільки ми цьому присвячуємо весь час, тобто по факту я працюю не по 8 годин, а буває по 12, 16, 18, як коли годин, то зрозуміло, що потрібно рухатися далі і потрібно якось розвиватися і розуміти, як правильно побудувати ці процеси, як правильно їх систематизувати.
Угу.
Ці знання, на жаль, не дають ні в школі, ні в будь-якому університеті, тим більше педагогічному. І з досвіду моєї сім'ї я теж таких знань не маю, тому що в мене в сім'ї немає підприємців, тобто їх потрібно було десь отримати. І тут втрапилася така гарна нагода.
Ви заповнили анкету, подали заявку, чи вірили, що ви пройдете цей етап? Адже я так розумію, що конкуренція була досить такою сильною, і на одне місце, як сказав пан Сергій, претендувало чимало людей. От це така внутрішня мотивація і віра, вона, ну, було відчуття, що ви там будете і будете рухатися далі?
Ви знаєте, взагалі в мене є така позиція про те, що не очікуй і не розчаруєшся. <laughs> Тому я стараюся не очікувати надто багато.
Так.
У мене є багато ідей, багато планів. Але коли подавала заявку, у мене не було там очікування, що от 100% я пройду, тому що зрозуміло, що дуже гарна програма. Програма є безкоштовна, коли навколо я розумію, скільки є таких програм систематизації бізнесу, зокрема систематизації освітнього бізнесу. І я знаю, скільки вони коштують. Тобто я цікавилася, якісь там, можливо, дуже маленькі там у них уроки купувала, але я знаю, вартість таких програм, вона шалена і вона для нас просто недосяжна. Тому не було очікування такого, що я пройду. Я розумію, що велика конкурентність, і тому це для мене було дуже приємно.
Дякую дуже, пане Сергію. Скажіть, будь ласка, ті люди, які пройшли перший модуль, давайте ми трошки привідкриємо завісу, що очікує в подальшому, які основні головні етапи треба буде пройти вже найближчим часом, і чи будуть там певні випробування для того, щоб люди, можливо, відчули певну конкуренцію навіть між собою, щоб зрозуміти, як працювати от на тому ринку, в якому вони хочуть реалізовувати свої проекти.
Ну, отже, у нас в подальшому ще 4 модулі. Наступний модуль розпочинається вже за 2 дні на цих вихідних. Цей модуль буде присвячений цілком і повністю роботі з персоналом. Наступний модуль Третій – це у нас маркетинг і все, що туди входить, це робота з соцмережами, там різні, як працювати в Інстаграмі, Фейсбуці, як продавати через Інстаграм і тому подібні речі. І четвертий, п'ятий модуль, там четвертий модуль буде більше по написанню бізнес-планів і, власне кажучи, там буде найбільш проявлятися саме, напевно, конкуренція між учасниками, оскільки вже на тому етапі необхідно буде якісно пропрацьовувати свій бізнес-план вже на основі і отриманих знань, і того, що ми дамо на четвертому модулі, і готуватися поступово до захисту цих бізнес-планів не тільки перед нами, але й перед нашими партнерами з NGO Mondo, з нашими естонськими партнерами. І, відповідно, от тоді проявиться безпосередньо найбільша конкуренція. Але навіть після того, як, припустимо, пройшли всі 5 модулів, пройшли конкурс, отримали грант, на тому наша співпраця ще не завершується, оскільки ментори і далі будуть працювати з учасниками, а ми вже будемо їздити в гості до учасників як організатори і коротко, ну, по суті, не те, що знайомитися, а дивитися, напевно, так буде, чи споглядати,
Коригувати, можливо, да, на якихось етапах?
як учасники живуть, що в них змінилося. Ну і це той моніторинг, який ми закладали, він буде близько 3 місяців тривати. Тобто це можуть бути і наші візити, просто дзвінки, купівля послуг, це може бути що завгодно. Будемо надавати таким чином зворотній зв'язок, ну, відчуваючи себе в якості клієнтів, що покращити, як це краще зробити. І, ну, взагалі, можливо, ми нічого не будемо взагалі міняти, просто прийдемо, подивимось, скажемо, як у вас класно, от робіть все так само і далі.
До речі, от пані Катерина вже сказала про те, що є ідея, яка насправді, як на мене, в усьому є рушійною силою, і дуже класно, коли є команда, коли є фінанси, коли є інвестиції, і коли це комусь потрібно для того, щоб отримати ось той такий якісний фідбек в результаті. Чи не здається вам, що ось такою платформою, якою ви зараз зібралися і реалізуєте естонський проєкт в рамках співпраці з партнерами в Житомирі і задіяні жителі абсолютно різних громад, сьогодні може змінитися взагалі навіть якісний підхід і державної політики, що от люди на місцях можуть показувати державній вертикалі, що от нам не вистачає цього-цього, і для того, щоб воно впроваджувалося в майбутньому там в школах, в університетах, щоб створювалися ось ці такі бізнес-школи, доступні бізнес-школи, для того, щоб люди змогли підняти і економіку країни після нашої перемоги.
Угу. Ну, дивіться, загалом я як вважаю, оскільки я от нещодавно випускник бізнес-школи, тільки київської, По-перше, доступність бізнес-школи, вона, як сказала Катерина, це не дешеве дуже задоволення, і за якісні знання треба платити. Ми це розуміли, коли розпочинали. Наступний момент. У нас немає покриття, наприклад, тут в нашому регіоні, це Житомир, Вінниця, Рівне, Хмельницький. От в цьому регіоні у нас немає жодної бізнес-школи локальної. Тобто у нас є вибір, по суті, їхати у Львів або їхати в Київ. Два центри, де розвиваються бізнес-школи, де навчають підприємців. А тут в локальному місті, ну, локально в нас немає, тобто ринок не заповнений, ринок пустий. Можливо, там в майбутньому з'явиться якась школа, яка буде працювати безпосередньо от в наших областях. Зараз таких немає. І я в цьому вбачаю певну проблему, оскільки немає де здобувати знання. Тобто ми можемо йти або в онлайни заплатно, але онлайн не працює. От я намагався вчитися онлайн, зрозумів, ну не моє, от мені, я не сприймаю інформацію. Тільки офлайн, тільки живе спілкування, тільки соціалізація, контакт обличчя до обличчя, плюс до того всього, ну, взагалі навчання офлайн – це можливість познайомитися, оскільки один із принципів нашої школи це був той, що має бути якомога більше офлайнів і створюватися якась синергія і співпраця між учасниками. Наприклад, ми брали зворотній зв'язок після першого модуля, у нас троє учасників, ну не троє учасників, а три пари учасників заключили між собою попередні домовленості про співпрацю. Плюс один учасник зареєструвався, плюс один ФОП став, фізична особа-підприємець. І це я вже вважаю найкращий результат нашої діяльності після першого модуля, що учасники почали створювати певну синергію між собою. І чим більше цієї синергії буде до кінця проекту, тим краще для нас. Ми собі не ставимо за задачу, там, щоб якомога більше стали підприємцями. Ні. Краще хай вони між собою навчаться працювати, створювати спільно разом якийсь спільний складний продукт, і це буде набагато краще, ніж ми відкриємо, ну, ніж для статистики ми отримуємо 2-3 нових ФОПа.
Так, погоджуюся. Пані Катерино, хочу до вас ще своє питання адресувати. Скажіть, будь ласка, які ризики або страхи долає людина, яка прагне відкрити свою власну справу? От ви є директоркою Центру розвитку сім'ї та дитини. Хто ваша команда? Чи важко підібрати той персонал, який би думав би в одному напрямку із вами і хотів би так само реалізації тих проєктів і задумів, які ви вважаєте потрібними і актуальними?
Ризиків і страхів дуже багато. Зокрема, найголовніший ризик – це фінансовий, коли ти гориш якоюсь ідеєю, хочеш її реалізувати, потрібні фінансові вкладення. І тут зазвичай велике питання, де їх брати. Хтось спеціально там дуже часто, я чую, їздять на заробітки і накопичують, пишуть бізнес-плани. І, як показує практика, дуже рідко потім вони все ж таки доходять до реалізації, тому що, напевно, постійно в них є оцей фінансовий страх, що його не вистачить, що потрібно там ще щось, оці прописування цих бізнес-планів, які ніколи, на жаль, не стають реальністю. І дуже часто показує практика, коли люди, взагалі не маючи ніяких фінансових вкладень, відкривають свою справу, тобто вони йдуть вперед, вони працюють, і в них це все виходить, вони досягають, зрештою, успіху. Зрозуміло, що все рівно потрібно якісь мінімальні фінансові вкладення, зазвичай це якась позика у найрідніших, найближчих. Дуже рідко люди беруть якісь там кредити у банку, коли є для цього нормальні економічні обставини, і також коли у людини все ж таки є якісь знання, і є люди, які можуть порадити, як це краще зробити так, щоб це було безпечно. Тоді це не так страшно і це дійсно працює. Я, якщо цікаво, особистий мій досвід, теж починала, в принципі, без якихось фінансових вкладень. Я позичила певну суму у своїх батьків. І далі роками все, що близько, напевно, 3 років, і до того 2 роки, все, що я заробляла, воно просто інвестувалося в матеріали. І після того, як вже були позичені кошти і було усвідомлення, що от я починаю свою справу, вони були тоді вкладені, і багато років ми по факту працювали просто в нуль або й в невеличкий мінус, тому що все це повністю інвестувалося в базу, інвестувалося в матеріали і в рекламу. Тобто таким чином. Це доволі важкий і складний шлях, і зараз, уже маючи знання, уже маючи досвід, я б, напевно, так не вчинила і, напевно, б дійсно шукала фінансову підтримку або партнера, або грант, або дійсно якесь кредитування в банку, тому що це було б набагато простіше і набагато швидше, і набагато ефективніше, ніж таким шляхом, як ми. З приводу питання про команду, це теж дуже нелегке питання, тому що коли ти гориш ідеєю, коли ти дуже амбітний, в тебе є своє бачення, свої цінності, дуже важко знайти людей, які їх розділяють. Добре, коли є підтримка в сім'ї. Це дуже чудово, тому що тоді в тебе, грубо говорячи, виростають крила. Я відчуваю таку підтримку від свого чоловіка. Він не включений в такий процес, можна сказати, прям дуже сильно робочий, але він постійно допомагає і підтримує, і фінансово, якщо це потрібно, підстраховує, і також фізично дуже часто допомагає вирішити якісь там питання, якісь проблеми. Навіть якщо потрібно щось провести з дітьми, в нього теж перша освіта є педагогічна, і він може бути включений навіть от безпосередньо в робочий процес. Тому це дуже класно. З працівниками це теж цікаве питання, оскільки Я росту, я розвиваюся, дуже багато вкладаю в свій саме професійний розвиток, і зрозуміло, що кадри, які мене оточують і які мають базову державну освіту, вони не завжди відповідають цим цінностям. І кадри, які працювали у державних закладах, у них теж зовсім інше сприйняття і зовсім інші цінності. І тому багато в чому ми не сходимося. Навіть от мінімальне, у нас в закладі є відеоспостереження з доступом до батьків. Для багатьох людей, які шукають роботу, це є великою перешкодою, тому що просто люди звикли по-іншому співпрацювати з батьками. Не настільки відкрито, як ми, і не всі можуть через це переступити. Не всі люди готові вчитися і розвиватися. Це, напевне, саме головна перешкода, що ми шукаємо свою команду саме тих, хто готові вчитися і розвиватися. І зараз я дуже пишаюся своєю командою. У мене є дівчата, які тільки закінчили педколедж, яким ось <laughs> 19 років. І також у мене є дівчата, яким уже 50 років. Але вони всі об'єднані тим, що вони готові вчитися і розвиватися. І тому ми доволі круто працюємо і маємо чудові результати. По факту ця команда у нас склалася якраз після початку військової агресії Російської Федерації, тому що, на жаль, через ці всі обставини моя діюча команда на 90% виїхала. І ми не могли відновити роботу старою командою, тому що вони поки що не збиралися повертатися. А наші клієнти деякі, які залишилися, вони потребували десь місця, де лишити дитину, тому що потрібно було працювати, відновлювати економіку. Тому нам довелося набрати.
Але бачите, так вийшло, що ви зберегли той простір, до якого могли потім прийти інші люди, які стали людьми по духу і тепер тримають той такий фронт і допомагають розвиватися тій справі, яка заклала свої от зернятка ще раніше. Пане Сергію, наостанок нашої розмови хочу запитати вас про партнерство із естонцями, наскільки вони відгукуються про тих людей, з якими вони, можливо, познайомилися вже, вони ж знають про ті програми, які подавалися, в якому напрямку рухаєтеся далі. І я запитувала вас минулого разу, чи можливо навіть думати про те, що така співпраця може бути в подальшому, адже заявок багато і бажаючих може бути більше, для того, щоб це така була постійна основа зростання людей, які прагнуть змін.
Так, дивіться, ну сьогодні я буду зустрічатися з нашими партнерами. Так сталося, що вони будуть в Житомирі, але трошки пізніше. І ми будемо спілкуватися про можливе продовження проєкту, оскільки для нас, ми вже собі планували, якщо продовжувати, то коли, то дуже важливо, щоб набір розпочався не пізніше, ніж 1 червня, Для нас це архіважливо, тому що орієнтовно 31 травня у нас буде закінчуватись цей набір, плюс там через декілька днів буде захист проєктів. Відповідно, треба, щоб в той період вже розпочинався новий набір і була маркетингова, ну і піар-кампанія нового набору. Тому сьогодні ми якраз будемо про це говорити і, не знаю, напевно, станом на наступний модуль або на наступну нашу зустріч я вже матиму конкретну відповідь на це питання.
Я вам зичу і сьогодні успіху, і в подальшому, і усім учасникам проєкту. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, як ефективно розвивати власну справу, і насправді почули дуже важливі тези від учасників нашого ефіру. Нагадаю, що це Сергій Трохимишин, керівник проєкту "Школа підтримки малого та середнього бізнесу", та Катерина Маринчак, директорка Центру розвитку сім'ї та дитини "Катафейка". І я вам щиро дякую, бажаю успіхів. Насправді це дуже круто, коли ми знайомимо і наших слухачів, і глядачів із людьми, які не бояться змін, які готові навчатися в будь-якому віці, гуртувати навколо себе однодумців і розвивати якісно і Україну, і наші громади. Спасибі вам за це. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Бережіть себе та своїх рідних, навчайтеся в будь-якому віці і шукайте для себе ту справу, яка буде вам по душі. Тоді обов'язково знайдуться ті, хто допоможе її реалізувати. Дякую всім за увагу. До зустрічі за гарної нагоди.